Доброго дня, друзі! Доброго зимового четвертого дня в новому році. Зимового, свіжого і сонячного. Прийшло мені рішення сьогодні поділитися з тобою своїм баченням, своїм спостереженням згідно теми курсу слова. Поділитися як майстер, тому що мені вдається під час супроводу, пройшло вже три заняття, бачити, що відбувається, що є вагомим для кожного із учасників. Пройшли ми вже три теми. Перша тема була слова прокляття, другою було слова руйнівники, третьою слова паразити і кандальні. І тому коротко поділюся. Виявляється, досить вагомими є кожен, кожне, кожна тема, кожне слово. І здавалось би, але під час заняття, під час учасника вдалося відчути, а мені побачити, настільки вони вагомі. Слова прокляття кожен родом, кожен із нас родом з дитинства. І ми могли тоді не звертати увагу, не придати значенню, коли хтось із батьків, особливо мама, була з певних причин незадоволена. І вона несвідомо, з пересердя могла щось сказати. Шлях би ті трафив, Бог би ті скарав, і іншого роду, а щоб тобі всякого роду такі побажання, вона з пересердя могла сказати тобі, а тобою було несвідомо записано, і вони ті слова, в'ївшись, жили дотепер і або можуть далі також бути в твоїй свідомості, коли ти будеш схожі слова використовувати чи для своїх діток, чи тих, до тих же батьків, чи до інших людей. Несвідомо можеш проклинати. І ще немаловажне, що сказано дослідниками, <clears throat> що той, хто, скажімо, проклинає когось, ворога, чужинця чи несвідомо когось із рідних, стає на такому енергетичному зв'язку довгий час. Несвідомо і чує навіть свою причасність в стражданнях. Чимось схожі і слова руйнівники. Тільки в темі слів руйнівників вже присутня кодіровка. Коли людина каже саме прості, каже банальні слова. Я тебе ненавиджу, не переварюю, не хочу чути, в печінках сидиш і багато інших слів. Досить багато. Також по звичці, як кажуть, бо всі так говорять, і я так кажу. Мої батьки в сім'ях чи в суспільстві часто це звучить, і я так кажу. І іменно під час заняття кожен із учасників, проникнувшись в глибини свого фізичного тіла, а також заглянувши в душу, почули і побачили, які сліди залишили ці слова або похожого роду слова. І кожному із них їм вдалося, передивлячись, трансформувати і прийняти рішення, відслідковувавши, які слова в них ще мають вжитку, перестати, як мінімум, використовувати, а натомість знайти замінники позитивного звучання. Третьою темою це було слова паразити і кандальні. Особливо було замічено учасниками кандальні слова, вирази. Їх є чотири групи, небагато. Але це такі досить вагомі, ключові, кодові слова, де відбувається кодіровка, коли людина сама же може блокувати свої здібності, можливості. Де не можна сказати, що вона не впевнена, я не впевнена в собі, або я не можу собі цього дозволити. Ну і багато похожого напрямку є такі кандальні. Це слово як кандали. Людина, використовуючи певні слова, вирази, якби надіває на себе кандали. На руки, на ноги.
На свідомість, на можливість. І так само слово паразити. Вони діють як поміж іншим, несвідомо також може людина використовувати слова паразити поміж добрими, гарними словами. І то слово паразит знецінює, втрачаючи те ключове слово, яке гарно направлене. Тільки також важливо вміти розпізнавати. А що таке слово паразит? Які вони бувають? І як кожен із учасників його використовує? І в цілому малюється така картина. Пройшовши учасники ці три теми, їм відкрилося, як вони звучать, як чують учасники в сім'ях, рідні, близькі, як чують учасники в суспільстві, як чує це звучання їхнє в просторі, коли воно незважене, коли звучить не по звички, та як всі. І побачили, і прийняли рішення. А чи варто продовжувати так звучати, використовуючи ті слова, фрази, вирази? І їм було досить приємно прийти і знайти ці відкриття з моєю участю як майстра супроводу. Отакі три теми, вагомі теми. І в мене є намір далі продовжувати цей напрямок. Не тільки з цією групою, а з тими, хто почне замислюватися, розмірковувати. А чому так? Чому мене інший раз не чують у спілкування інша людина? Або невірно розуміє, або невірно сприймає, або коли твоя думка не сходиться з тими словами, які звучать з твоїх уст. І тоді приходиться тобі казати: ні-ні, ти неправильно мене зрозумів, я не то мав на увазі. І тому подібне.
І тому слова – коди доступу до життя. Саме життя з великої літери замість виживання. І коли починаючи із слів, якими ти користуєшся, як звучиш, в цьому дуже багато залежить і якість твого життя. Бо чого ти вартий без слова? Поки що так. Поки що ми давно втратили читання думок або почуттів один одного. І тому на даний період хоча би прислухатись, удосконалити і навчитися якісно звучати, викарбовуючи кожне слово, а також вміло і якісно навчитись сприймати звучання в словах інших людей, учасників твого життя. Оце такий курс. І тому вам дякую за увагу. Мені буде приємно почути ваше бачення, ваші враження, ваші відчуття на те, чим я сьогодні поділився і є наміри ділитися далі. У мене є чим ділитися, згідно того, які будуть ваші запитання. І тому щиро дякую. До нових зустрічей. Доброго нам всім дня. І миру в наших душах, сім'ях і мирного неба. Дякую.